Вітаю в ефірі «Екофактор». Протягом минулого року наша команда телевізійників намагалася робити програми, щоб несли цікаву інформацію. Рік був важкий для всіх, у тому числі і для нас. Знімали під час прильотів, писали, монтували програми у сховищі і тоді, коли вмикали світло. Але випуски виходили своєчасно. До вашої уваги коротенький дайджест випусків «Екофактора». І якщо якусь з них ви пропустили, то завжди можете передивитися на Ютубі, де розміщуються випуски програми муніципальної телекомпанії «Запоріжжя» М Т М. Основний акцент ми робили на тих питаннях, що дуже бентежили наших городян ще до війни. Це стан повітряного та водяного басейнів. Стільки років поспіль забруднювалося повітря заводами та підприємствами внаслідок зростання рівня захворювань у місцевих мешканців. Боротьба із забруднювачами йшла давно. Поступово об'єднувалися звичайні люди, громадські активісти, науковці і нарешті приєдналася влада.
Сьогодні прийшли до висновку о тому, що нам потрібно все ж таки ще більше детально обсудити поетапно оці технічні завдання, щоб е, вирішити їх гуртом. Тому що одне якийсь науково-дослідний інститут не може вирішити це питання. Це потрібно об'єднуватися, щоб один вийшов і залучав всіх для того, щоб оце програму запустити взагалі. Тому громадськість каже, що зробили, але не хочуть виконувати. Ні, хочу всіх впевнити, що ми хочемо, щоб ця програма запрацювала. І ми ще зараз чули, що це не до речі, не на часі, а я кажу, що на часі, і ми будемо це робити. Саме головне, щоб у нас в місті було чим дихати. Це процес дуже важкий, поетапний, не одного року, але його потрібно буде вирішувати.
Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Саме цей фактор є у нашому місті найбільш несприятливим і дуже турбує населення. Частіше за все, осуд проблеми місцевими мешканцями залишається у емоціях та на словах. Але треба зазначити, що є громадяни, що відстоюють наше з вами право жити у чистому довкіллі. І це звичайні люди, просто активні у своїх діях.
Це можливо, щоб Запоріжжя розвивалося, ну, тим способом, яким прописано в стратегії міста Запоріжжя. А це інновації, і в Конституції це кожна людина має право на безпечне довкілля, да? А зараз воно у нас небезпечне. Перевищення гранично допустимих концентрацій – це небезпека для здоров'я. Долучатися, залучати. Ще треба боротися, ще треба боротися, ще треба продовжувати системні дії. Але Зрушені такі речі, наприклад, як Міндовкілля вперше за тридцять один рік незалежності створило комісію по прийняттю нормативів якості повітря. До цього не було їх.
Коли оці всі заводи починають е, отримувати нові дозволи, то в них там написано в інструкції, що якщо є е, поетапне зниження викидів, проходить так, тоді вони мають враховувати це поетапне зниження викидів. І от ми добилися, щоб цей процес почався. Він зараз почався. Не одні ми, там, я не знаю, нам вдалося підняти все Запоріжжя. У нас один раз двадцять п'ять тисяч підписів під петицією зібрали до президента, що хватить труїти Запоріжжя, так? В дві тисячі двадцять другому році другий раз двадцять п'ять тисяч людей підписалось під петицію до президента. Такого в історії України немає, щоб одне місто, вирішуючи свої проблеми, зібрало двадцять п'ять тисяч підписів. В Запоріжжя зібрало, це значить нас оце трусить від того всього діла. Да? Це настільки городяни готові до якихось активних дій. І в результаті політична воля помінялася, пішла команда зверху вниз, вперед. Давайте процес прийняття рішення про поетапне зниження викидів.
Нагальна проблема міста – це розповсюдження амброзії і методи боротьби з цією рослиною.
Мета знищити повністю. А громадськість зараз підходить з другого боку. Вона вимагає в петиції, вісімсот п'ятдесят там, чи вісімсот чимось людей, по-моєму, при-, зібрало підписи, вимагають прямо в петиції, щоб е, громадськості був надан план повного знищення амброзії.
На часі, за статистичними даними, кількість захворювань, яке спричиняє забруднення повітря, зростає з кожним роком. Але люди бажають дихати чистим повітрям, бути здоровими, а не потенційними споживачами мережі аптек. Останнім часом у нашому місті з'явилася надія на порятунок. Активні громадяни, небайдужі громадські діячі, що виборюють право на якісне життя, отримали важливу підтримку від влади. Департамент захисту довкілля ЗОВА очолила людина, обізнана у своїй справі. Наразі у нас з'явилася можливість познайомити наших городян з Антоном Петрухіним та дізнатися від нього про плани вирішення нагальних екологічних проблем.
З початку липня цього року я прийшов працювати директором департаменту захисту довкілля Запорізької обласної державної адміністрації. Раніше я працював в науці, був політичним діячем, громадським діячем, займався екологічним питанням, в тому числі як депутат міської ради, член профільної комісії. Маю великий досвід роботи з великим підприємством, напрацювання, яким чином зменшити обсяги викидів, яким чином зробити так, щоб підприємство впроваджувало нові природоохоронні заходи.
У цьому випуску ми розповімо про екологічний захід «Круглий стіл» під назвою «Що по повітрю», який ініціювала чеська програма «Чисте повітря для України» та громадська організація «Екосенс». Вкотре побачимо реальну допомогу чеської організації «Арніка», почуємо про моніторинг екологічного стану нашої області від цієї організації, навчимося користуватися його даними, дізнаємося про реальні напрямки дій Департаменту захисту довкілля, про регулярний моніторинг стану атмосферного повітря під час війни і станемо свідками активності громадськості нашого міста у вирішенні проблем багаторічного забруднення навколишнього середовища. Громадські організації дуже активно налаштовані на збереження нашого довкілля та поліпшення його у недалекому майбутньому після перемоги. Ми познайомили нашого глядача з громадською організацією «Екосенс» і планами цієї організації.
Наші міста після війни можуть бути такими ж зеленими і гарними, як європейські міста. Для цього, окрім озеленення, окрім розуміння, що відбувається зміна клімату і ми повинні адаптуватися, зокрема через зелені насадження, також дуже важливо є реформа відходів. Ми розуміємо, що відходи – це те сміття, яке зараз портить наші вулиці. Дуже важливо, що в Україні почалася саме ця реформа. Ми побачили, як і в Швеції, в Німеччині все переробляється. Це якраз і ресурсоефективність, і чисті вулиці, і це той досвід, який е, хочеться впроваджувати в наших містах.
Війна закінчиться і далі буде необхідність у відновленні України і, звичайно, кожного міста взагалі. Активна громадськість нашого міста вже зараз працює над невідкладними питаннями майбутнього. І про це мають знати жителі Запоріжжя. Активні громадські організації, влада, науковці, економісти, фахівці з різних галузей, звичайні городяни, взагалі всі небайдужі до програми глобальних змін стану існування міста, об'єднуються задля праці у проєкті «Рада відновлення Запоріжжя». Для чого і як це робиться, які цілі у спільноти, що чекає місто після війни, чи можливі реальні зміни на краще, дивіться у нашій програмі.
Після підриву Каховської ГЕС виникало дуже багато питань стосовно стану навколишнього середовища. У даний час надто жорстоких військових дій величезну загрозу несуть спалахи інфекційних захворювань. За важливою для кожного жителя країни інформацією щодо появи інфекційних спалахів, про те, що саме може їх спричинити, які наслідки та профілактичні дії для запобігання цим біологічним загрозам, ми завітали до науковців кафедри мікробіології, вірусології та імунології Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. До речі, тема не розважальна, але ми живемо дуже складний час і важливо бути максимально обізнаними, щоб не загубити здоров'я та життя від інфекційних захворювань сьогодення. Отже, знайдіть сили та вислухайте поради фахівців. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас на кафедрі мікробіології. Ми з колегою з задоволенням розповімо вам про загрози сьогодення.
І це дуже важливо.
Так, це на час дуже-дуже актуально.
Наслідки підриву греблі Каховської ГЕС російськими окупантами ще довго будуть виявлятися не тільки на територіях і акваторіях України, але й в інших державах, оскільки, як говорить найвідоміший закон екології, який вже став афоризмом, все пов'язано з усім. Ми знаємо, що під водою опинилися, опинилося буквально все. Це будинки з технікою, меблями, іншими предметами, це сміттєзвалища, це вигрібні ями, трупи тварин, також цвинтарі, цілі поля, які обробляли добривами і, в першу чергу, нітратними добривами. Тобто всі ці токсичні сполуки опинилися у воді. І слід зазначити, що вони будуть чинити як прямий вплив на гідробіонтів, на рибу, так і опосередкований вплив.
Також ми звернулися до фахівців, щоб дізнатися про стан іхтіофауни після обміління ріки Дніпро.
Станом на тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року державні інспектори Запорізького рибоохоронного патруля та фахівці управління продовжують здійснювати моніторинг стану водних біоресурсів в акваторії Каховського водосховища. Так, на тринадцяте червня, тобто на сьогоднішній день, спостерігається поступове зниження рівня Каховського водосховища, тобто темпи дещо осушення мілководних ділянок Каховського водосховища зменшилися. А, на щастя, більшість риби встигла вже скотитися до руслової ділянки, та ми уникли масової загибелі водних біоресурсів. Наразі повністю осушена вся заплавна частина Каховського водосховища, і риба, на щастя, знову ж таки кажу, зійшла до руслової ділянки, тому загибелі наразі не спостерігається.
Випуск «Екофактору» був присвячений темі, що особливо турбує кожного українця під час війни. Як має працювати ядерний реактор у Енергодарі? І що таке радіація? Почуємо про моніторинг її рівня у нашому регіоні, про можливий вплив радіоактивного забруднення на стан здоров'я людини та первісні захисні міри у випадку такої загрози. У цьому випуску «Екофактору» ми дізналися про те, як запобігти захворюванням, що спричиняють гельмінти.
У нас кожного року реєструється понад двох тисяч хворих на паразитарні хвороби. Уже в поточному році, незважаючи на військовий час і зменшення звернень хворих за медичною допомогою з відомих причин, продовжують реєструватись паразитарні захворювання.
Все пов'язано з усім. Один із законів екології. Це стосується, як ми ж сьогодні чули, відносини людини та тварин. Ми звернулися до лікарки клініки Dental Vet за порадами стосовно того, як запобігти інфікування гельмінтами наших улюбленців.
У кожної людини є хатні улюблениці. Ми їх дуже любимо, цілуємо, обіймаємо і завжди знаходимося поруч. І е, насправді найважливіше слідкувати за тим, щоб тваринка була здорова і щоб це не було небезпечно і для вашого життя, для життя ваших дітей і вашої родини. Тому е, обов'язково займатися здоров'ям, в це входить профілактика від глисної інвазії. Це найважливіший шлях, який треба починати з самого-самого маличку тварин.
З давніх давен людство мріяло про подовження терміну життя. Спочатку це були магічні заклинання, потім еліксир молодості, далі експерименти з пересадкою органів тварин людині. Взагалі було безліч різних спроб. Майже всі експерименти минулого не втілювали мрію у життя. Але зацікавленість у цьому питанні не згасає. У нашому випуску ми зустрінемося з науковцями різних сфер – мікробіологом, генетиком і почуємо слушні поради про те, як звичайна людина може впливати на подовження свого життя і що може навпаки прискорити її кінець. Поспілкуємося з гостями з Японії і дізнаємося цікаві факти про народ, що має багато довгожителів. Є на нашій планеті загадкові місцевості, де люди живуть так довго, що навіть не пам'ятають, у якому році народилися. Вони почувають себе добре та радіють кожному дню. Наприклад, славнозвісна долина Хунза з її мешканцями має свою цікаву історію.
На півночі Індії, біля долини річки Хунза, є народ, хунза його так і називають, який відрізняється феноменом довголіття. Там середня тривалість життя сто – сто двадцять років, а жінки народжують навіть у віці шістдесят-шістдесят п'ять років. Там жінка шістдесятирічна виглядає, як у нас двадцятип'ятирічна жінка. Туди навіть відправляли різні експедиції, всім науковцям цікаво, в чому секрет їх довголіття. І самі про себе вони кажуть, що ми вживаємо рослинну їжу. В основному це пшеничні коржики і повністю рослинні продукти. Вони вкрай рідко вживають м'ясо, молочні продукти, бринзу овечу. Вони не є вегетаріанцями, але рідко вживають ці продукти. І вони дуже активні, працьовиті, позитивні. І вважається, що саме в цьому секрет їх довголіття.
Коли людина у ці складні часи потрапляє у стресовий вир, то їй треба пам'ятати, що є багато варіантів, щоб почати жити максимально спокійно. Саме наше довкілля може допомогти у цій справі. А воно складається з багатьох пазлів, і один із них – це тварини, зокрема коні. Користь від спілкування з цими величезними тваринами полягає у тому, що вони мають грандіозну позитивну енергію і роздають її всім бажаючим, як той інтернет. До речі, вплив цієї енергії на людину зараз активно вивчається у всьому світі, бо вона дійсно лікує.
В даний час велике значення набуває інтеграція дітей з освітніми особливими потребами в повсякденне життя суспільства.
Здоров'я кожної людини залежить від багатьох факторів. Сьогодні ми зупинимося на питанні гігієни шкірного покриву. І дізнаємося від науковців про вплив на наш організм хімічних речовин, що знаходяться у шампунях, кремах, пральних порошках, і почуємо поради стосовно вибору миючих засобів, про своєчасне запобігання алергійним захворюванням, навіть про необхідне для здоров'я правильне розташування пральних машин у нашому житлі. Над питанням лікування захворювань з різноманітних причин вже багато років поспіль працюють медичні фахівці кафедри дерматології та косметології з курсом дерматовенерології і естетичної медицини З Д М Ф У. І якщо раніше вважалися майже невиліковними хворобливі прояви на обличчі та тілі, зараз вже розроблені курси лікування, що повертають первинну красу людині, що своєчасно звернулася по допомогу до лікарів. Останній випуск «Екофактору» у минулому двадцять третьому році був незвичайний. У зв'язку з війною напруга у наших серцях зростає з кожним днем. Треба шукати для себе приклад чогось незвичайного, прекрасного, щоб послабити психологічну напругу. І це могли б бути відвідини міського дитячого ботанічного саду. На жаль, перлина нашого міста зараз закрита для доступу, бо на його території не заплановане укриття. Але у ці свята ми отримаємо подарунок від працівників ботанічного саду, екскурсію по зимовим садам, де ми на певний час опинимося у тропіках.
Містяни з нетерпінням чекають, коли саме двері цього комунального закладу Запоріжжя відчиняться, і вся декоративна краса природи, що збиралася та доглядалася працівниками ботанічного саду, буде доступна для відвідування. Від директорки Тамари Єрьоміної, фахівчині Ірини Артюх-Савлучинської ми дізналися, що догляд за приміщенням з тропічними рослинами дуже ретельний. Зв'язок з усіма ботанічними садами України триває, допомога інших країн закладу теж є, а рослини взагалі про війну нічого не знають, тому ростуть, квітнуть, навіть дають плоди. А поки ми чекаємо на перемогу, все у саду доглянуте. В лимонарії стигнуть чудові лимони, що будуть вагою з кілограм. Мандарини, що тільки своїм кольором допомагають підняти настрій. Кумкват – чудова рослина, плоди якого їдяться зі шкірою. Чудове деревце за назвою каламандіна. І кактусарій вже скучив за своїми відвідувачами, бо тут його мешканці рослини дуже полюбляли веселий дитячий гомін. Чоловіки ж омріяно дивилися на агаву, уявляючи, скільки з неї можна зробити текіли. Це, звичайно, жарт, але наш славнозвісний міський дитячий ботанічний сад і був створений для людей, що живуть у Запоріжжі. Всі випуски, що вас зацікавили, дорогі глядачі, як ви вже чули, можете знайти і передивитися на Ютубі. А ми будемо намагатися працювати і далі, і кожен екофактор, маємо надію, буде цікавим та корисним для кожного з нас. На все добре, до зустрічі!